Не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Добрий день усім слухачам радіостанції KyivFM і глядачам нашого YouTube-каналу. Я запрошую вас до програми «Лікар знає», в якій сьогодні ми будемо говорити про біль у животі дітей. Всі мами знають, і батьки, і дідусі, і бабусі, що і старші, і молодші діти час від часу скаржаться на біль у животі. І зазвичай дуже часто нічого серйозного в цьому немає, і біль минає. Але іноді такий стан може сигналізувати про якусь важку хворобу, важкий стан, і обов'язково в такому випадку треба показати дитину медикові. То, власне, розібратися в оцьому, які симптоми дозволяють не хвилюватися, а які мають змусити батьків оперативно відреагувати, про все це будемо сьогодні розбиратися із гостем студії. До нас завітав Олександр Швець, лікар-педіатр вищої кваліфікаційної категорії, медичний директор клініки «Столиця». Добрий день вам.
Добрий день.
Нагадаю, що ви, шановні слухачі, завжди можете звернутися за допомогою до фахівців медичного центру клініки «Столиця». І дітей обслуговують, і дорослих, бо знову ж таки якось так виходить, що ми у цій програмі, коли говоримо із фахівцями, із лікарями клініки «Столиця», в основному торкаємось дитячих тем, але працюють там лікарі із дорослими. Будь ласка, занотуйте собі номер 0800 400 270, це багатоканальна безкоштовна лінія. Там можна дізнатися усі деталі, можна записатися на прийом. Так само можна дізнатися багато цікавої і важливої інформації на сайті mkstolica.ua. Отже, ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки що розпочинаємо. Олександре Орестовичу, кажуть, що є сотня причин болю у животі дітей. Але ми сьогодні про ці, там, принаймні, найпоширеніше будемо говорити, але почати хочу от із такого питання. Ще кажуть, оце я прочитала, що дитина до 12 років не вміє симулювати. І якщо каже, що їй болить, значить їй точно болить. Це правда?
Ну, ви знаєте, якщо ми дійсно говоримо про симуляцію, то я б сказав би, що це буває і в більш ранньому віці. Коли щось дитині треба, а діти зараз дуже талановиті, то вони собі видумують такі забавки і в більш ранньому віці, навіть там в 5 років вже. Тобто Вірити, ну, на скаргу, що батьки, що лікар повинен вірити. Але можна перевірити.
Можна перевірити.
Можна перевірити, чи це дійсно так.
Запитати, де саме болить, да?
Проаналізувати ситуацію і перевірити, да.
У мене завжди перевірочне слово, типу, ну нічого, давай зараз почекаємо, якщо не мене, поїдемо до лікаря. І у Марка дуже часто проходить те, на що він скаржився.
Ну, це один з методів перевірки.
Да. Так, давайте не будемо втрачати ні секунди нашого часу. Давайте спочатку по віку. Да? Чи відрізняється якось за віком характеристики болі в животі, не знаю. Ну, тобто всі знають, що у малесеньких дітей коліки, а далі?
Далі йде вікова група десь від року до там, 5-6 років. Ця група не може диференціювати цей біль у животі. Вони от болить і болить. Вони не можуть вказати ні локалізацію, ні як воно болить, нічого. Тому перевіряти таких дітей батькам, ну, майже неможливо. Можна поспостерігати, якщо це разово, то з чим воно може бути пов'язано. От. У віковій групі, яка вже після 7 років, коли вже дозріває нервова система і вже дитина більш адаптована до життя, вона вже може і показати, і щось розказати навіть, коли болить живіт, чи до їжі, чи після їжі, чи як він болить, і так далі.
Добре, а чому може боліти? От давайте, я так розумію, давайте від найлегших якихось варіантів до найскладніших.
Ну, значить, від чого?
От найпростіше, чого може боліти?
Значить, якщо ми беремо гру немовля, то це найбільш поширеніша причина болю – це кишкові кольки, які пов'язані ще з незрілістю систем травлення і моторики. Вікова група далі, яка вже там після року, до 6 років, це закрепи, це поноси, в основному функціональні розлади, які пов'язані чи з харчуванням, з проблемами харчування, або догляду за дитиною, або не те, що з'їв, і так далі. От. І третя, а уже у більш дорослих основні причини слідуючі. Це закрепи. Так? На другому місці це Неправильне, незбалансоване харчування і питний режим, як правило, які приводять до тих чи інакших порушень в організмі. От. І на третьому місці це інфекційні та паразитарні інфекції, які можуть впливати на стан із животом.
Ну, це вже таке складне, мені здається.
Це і вірусні, і бактеріальні, ну, тобто отакі чинники.
Добре, а коли ми говоримо, коли, наприклад, немає ніяких симптомів, немає проносу, а дитина каже, болить живіт, болить живіт, що тут, на що тут треба звернути увагу? Там і якщо, наприклад, один раз, ну там сьогодні болить живіт, якщо повторює, якщо завтра знову каже, що болить живіт, що тут може бути?
Ну, це може бути. Батьки можуть проаналізувати, що дитина їсть, що дитина їла і так далі. Тобто, якось структуризувати цей біль.
То завжди тільки з харчуванням може.
Ну, від чого він? Чи від фізичного чи психічного перенапруження, чи від того, що дитина з'їла несумісну їжу якусь і в неї болить живіт, чи то в неї той же закреп, чи десь понос якийсь трапився, чи якісь проблема кишківних, що дитина, пробачте, попукала і все пройшло.
Угу.
Батьки повинні проаналізувати. Якщо ці болі будуть повторюватися і повторюються, то треба звернутися до лікаря, і лікар вже буде цілеспрямовано задавати батькам питання і збирати анамнез і скарги.
Угу. А от про коліки, повертаючись до наймолодших, чи рекомендуєте ви мамам давати оці засоби, які полегшують, знімають? Я свого часу, мене не сильно мучили коліки дітей, тому я не давала цих крапельок нікому.
Існує цілий алгоритм дій при кишкових кольках. Він збалансований, і на останній позиції там стоять еспумізани і що називається, мікстурки.
Решта препаратів. Угу.
На останній позиції. От. Бо, як правило, кишкові кольки не потребують втручання медикаментозного. Але в батьків повинен бути чіткий алгоритм, і вони його повинні виконувати.
Ну, давайте ми його проговоримо, ні? Коротко.
Ну, я би навіть виділив би це зовсім інше, бо діти раннього віку це, ну, зовсім інше, бо починати треба з чого?
Окремо.
Добре, кишкові кольки. Зробив, виклали на животика. Помасували животика, виклали на животика, дитина пропукалась, пробачте, і замовчала.
На цьому закінчили. Не замовчала. Понесли, можна газовідвідна трубочка.
Угу.
Поставили, все заспокоїлося, далі не продовжуємо. Продовжується. Значить, тоді можна, є грілки або тепло. Заспокоїлася дитина, на цьому все. А вже останнє, то ситуаційно дати, бо зловживання ними можуть привести до закрепів і так далі.
До речі, про тепло. От я прочитала, коли готувалась до програми, що тепло прикладати до животика рекомендують в багатьох випадках і старшим дітям, які, ну, старше мається на увазі там 3-4, які скаржаться на болі в животі.
Ні.
Ні, не можна, так?
Ні, на ці граблі наступати не можна.
Пояснюйте, чому одразу.
Якщо це пов'язано із якимось запальним процесом, то ми гріємо запальний процес. Отак скажу.
Отак.
З усіх, що можна порадити, це там, ну, знаєте, при спазматичних болях дітям після 6 місяців це єдине, що можна батькам робити без лікаря, дати ножку, але це 6 років. І чітко дивитися по інструкції.
Чітко і не давати.
І разово, а не курсом.
Ми колись з кумою дали нож по дитині, я не пам'ятаю, скільки Саші було, але до року точно. І пішла алергія, дитина ледь не задихнулась.
Все залежить від того, чим спровокований біль у животі.
Окей.
Це бувають дрібниці, бувають дуже серйозні речі.
От зараз ми перейдемо до серйозних. Я єдине, що про характер ще болю. Знову ж таки, є цілі, не знаю, категорії, виділяють, так, осередки болю. Там, от я читаю, типу, якщо у дитині болить в районі пупка, якщо у дитини болить в правому боці, які ще характери болю можуть бути?
Ну, дивіться, є три великих групи. Це гострий біль, це хронічний абдомінальний біль, є псевдоабдомінальний біль, який пов'язаний з причиною, яка не знаходиться в шлунково-кишковому тракті.
Що таке абдомінальне?
Псевдоабдомінальний. Псевдоабдомінальний.
Ну, добре, що таке псевдо?
Тобто при сечо-кам'яній хворобі можуть провокуватися біль у животі.
Ага.
Причина не там. Да?
Да.
Перенервувала дитина. Причина в іншому, а Болі в животі. Вони бувають гострий біль, спазматичний буває, буває тупий. По локалізації весь живіт болить, болить десь окрема ділянка живота і так далі. По тривалості болю, короткочасний біль, тривалий біль, наростаючий, спадаючий.
Але це все ті стани, коли треба звертатися до лікаря. Правильно?
Короткочасний біль, який чітко пов'язаний з тим, що там якісь негаразди були з переїданням, там 3-4 години тому. І це переїдання закінчилось тим, що заболів животик, дитинка сходила по великому, і біль пройшов.
Угу.
Потім посадити дитину на дієту, розпоїти, все.
Угу. Добре. Гострий біль. Давайте так. Гострий біль. Чому може виникати гострий біль? Що може спричиняти? Не те, що з'їв, це зрозуміло. Що ще? Апендикс, добре. Це теж зрозуміло, да?
Апендицит, гастрит, коліт у старших дітей. Якісь захворювання можуть бути, які супроводжуються гострим болем. Чи ті ж проблеми пов'язані з тим же харчуванням чи несумісним харчуванням, вони теж можуть бути гострі. Вони можуть бути гострі при тому, коли дитина перенервувала сильно. Вони можуть бути тупі, можуть бути гострі.
Угу.
Це залежить від темпераменту людини, від її психосоматичного стану і так далі, і так далі. Повні діти, як правило, в них на сильні болі не жаліються. От худі діти частіше жаліються на гострий біль, бо в них воно якось так сприймається як гострий біль.
Що таке спазмуючий біль у дитини? Про що це може свідчити? Теж не те з'їла, ще все не те з'їла.
Теж з їжею може бути. Теж з їжею. Гострий біль може супроводжувати ті ж вірусні інфекції, ентеровіруси, астровіруси, норовіруси, безліч.
Норовірус. І якраз тут ще й додається блювота, так?
При грипі можуть бути болі в животі. А гострота болю то дуже цікава тема в тому плані, що кожен ще дуже багато залежить від порогу больової чутливості.
Угу.
Ну так, згодна.
Одна дитина вдарилася і не може заспокоїтися. При тому ж ударі в другої дитини, ну, покамизилася, де через 5 хвилин забула.
Ну так.
От. Тому як ми що будемо трактувати?
Трактувати. Добре, якщо болить живіт і рвота, всі батьки подумають, щось не то з'їв. Це завжди щось не те з'їв? Чи все-таки може бути симптомом чогось ще іншого?
Ні, це може бути симптомом, що починається якась хвороба, та ж вірусна кишкова, чи якась інша вірусна, чи якась бактеріальна, чи може бути отруєння. От, чи може бути той же апендицит починатися так. Може починатись так панкреатит, але панкреатит пов'язаний з вживанням якоїсь їжі. Болі в животі можуть бути при ацетонемічному синдромі, але він теж провокується чимось. Бо є первинний ацетонемічний синдром, є вторинний, і він майже завжди супроводжується блювотою.
До речі, от про ацетон ви згадали, дуже ну, у мене в знайомих дуже часто у дітей підвищується ацетон. Чим це небезпечно?
Ну, це небезпечно тим, що це патологічний стан, який приводить до накопичення в крові кетонових тіл, кетонових сполук, тобто, ну, отрути.
Угу.
Якщо і отрути накопилося багато, то можна і померти. Бо ацетон, якщо не лікувати і не перейматися лікуванням і не збалансувати це лікування, то може приводити до втрати свідомості і так далі.
Але цей синдром, його ж неможливо сплутати, бо ще й характерний запах є, коли у дітей підвищується.
Тобто це досить небезпечно. Ну, коли є, коли не є, є дуже добрий вихід взяти тест-полоску, купити в аптеці і поміряти ацетон в сечі.
А, тобто є навіть такі тести.
Елементарно просто. Навіть там показується ступінь того ацетону. Правда, пише, що якщо третя, четверта ступінь, то треба однозначно лягати в лікарню і капатись, але, ну, як показує досвід, батьки, які вже мають досвід, вони справляються і самі.
Я знаю, що Кока-Колу радять, якщо підвищений ацетон, що Кока-Кола збиває ацетон.
Ну, знаєте, це дуже ризиково.
Ризиковано?
Це дуже ризиково. А якщо <laughs> А якщо піде не так?
<laughs> Ну да.
А якщо піде не так?
А може піти не так?
А як може піти не так, а якщо там ще йде запальний процес у шлунку паралельно з цим?
Аж
І пішло все не так.
і пішло все не так. Ну, я сподіваюся, це не часті випадки.
Ну, я б сказав би, що так краще не робити.
Вам треба більше вірити, ви лікар, це я так.
Але поспілкуватися з лікарем треба.
Це знаю.
Хоча б по телефону, що робити?
Добре, ще один комплекс – це коли у дитини температура, болить живіт і температура. Знову ж таки, на що звертати увагу, чи треба бити тривогу?
Треба бити тривогу. Бо біль у животі з температурою, ну, як правило, ще якась є симптоматика, це ті ж інфекції, які, ну, треба ж теж диференціювати, чи вона є бактеріальна, чи вона є вірусна, і треба дивитися, чи якого лікування потребує дитина в даному конкретному випадку. Це може так починатися апендицит, до речі, і багато інших ситуацій. Панкреатит те саме.
Угу. Слухайте, ви оце, ну там, кілька разів уже згадали панкреатит, гастрит. От я маю кількох знайомих, у яких маленькі діти вже з гастритом. Ну там, це вже були старші діти, які там чогось не їли. Я кажу, а чого твої не їдять?
Старші це якого віку вони були?
Ну, це типу 8-9 років. Я кажу, а чого твої не їдять?
Ну, 8-9 років воно формується все.
Ну, і мені кажуть, сорвала, ну там, зірвала підшлункову або гастрит. І я собі думаю, ну як в дитини там 8 років може бути?
Ну, ні, то трішечки не так, як правило, це функціональні розлади. Тобто, удар пройшов, дієта і так далі, і так далі, все відновилося. Ми кажемо про те, що в пубертатному періоді можуть формуватися і за, ну, чи то недогляду, чи за індивідуальних особливостей і так далі, харчування того і так далі, і так далі, хронічні захворювання. А там вже йде запальні процеси зовсім іншого характеру. І вони вже, там і скарги вже такі. Під час їди болить живіт, під час їди болить живіт, під час їди. Ну, то більше до гастриту. Чи після їди тупий біль в животі в правому підребір'ї. Ну, то маємо якісь проблеми з жовчним міхуром. Навіть жовчокам'яна хвороба інколи буває у дітей і навіть буває з 2 років.
І все це треба діагностувати.
Випадки були з 2-3 років.
Да, до речі, коли Ну, не жовч, там, коли, от, наприклад, точно знаю, що коли каміння в нирках і йде, то болить живіт. <laughs> То болить живіт.
Болить живіт, болить живіт.
Да, це правда. Ще одна причина.
При гінекологічних у дівчат болить живіт. При якихось негараздах чи коли йде запалення мошонки, може боліти у хлопчиків живіт.
Угу. Ще одна, мені здається, поширена причина, через яку діти скаржаться на біль у животі, принаймні в моєму дитинстві так було, це паразити. Правда ж?
Ну, цього ніхто не відміняв, паразитарні чинники. Але там є теж свої особливості, але розбирати їх треба лікарю.
Треба лікар. Добре, тобто всі рекомендації.
Батьки можуть запідозрити. Це звичайно, бо приходять і кажуть, що ми думаємо, що у нас глисти.
Ну, бо інші
Моя справа <laughs> тоді віддиференціювати, чи це так, чи це не зовсім так.
диференціація. Добре, давайте ми тоді структуруємо поради всі, да, і от все, що ми з вами проговорили, на що батькам орієнтуватися і що пам'ятати. Отже, дитина каже, там сьогодні прийшла зі школи і каже, болить живіт.
Так.
Що далі? Ну, що має зробити мама?
Алгоритм дій: запитати, ти ходила в туалет по великому чи не ходила?
Туалет.
І як ти ходила? Не ходила. Один з чинників: сходила не легше.
Сходила, не легше.
Якщо дитині більше 6 років, можна дати пів таблеточки там ношпи, пиття потрошку і таку дуже-дуже легку їжу. Пройшло.
Добре, а якщо не пройшло?
Не пройшло. Якщо це за часом більше 3 годин, у мами є зв'язок з лікарем, краще зателефонувати лікарю, лікар позадає їй купу запитань ще своїх. Купку свою. Бо та купка, знаєте, інколи триває до 30-40 хвилин тільки збирати питання і відповіді.
Угу.
Ще мама може запитати, що дитина пила, чи вона нервувала, чи була якась, може хтось вдарив у живота, і так далі, і так далі. Якщо вдарив, то краще не бавитися, і болить живіт не проходить, то однозначно хірургу треба показатися, або педіатру.
Дитина скаржиться на гострий біль. В яких випадках краще набирати 103, в яких випадках мати зв'язок із своїм лікарем?
Цікаве запитання. Найчастіше краще зв'язатися все-таки з лікарем, який веде дитину. Якщо зв'язку нема або нічний час, то тоді викликати швидку. Особливо, якщо біль наростає. Якщо біль наростає, якщо блювота, якщо неодноразово, якщо в блювоті є домішки крові або в калі є, от. Якщо є затруднення при сечовиділенні, якщо біль зміщається в праву підвздошну ділянку живота, те, що буває при апендициті, бо тут інколи йде на години відлік. Ну, от в таких ситуаціях.
І дуже коротко, буквально одна хвилиночка у нас. Чи для того, щоб у дітей не болів живіт, що мусять робити батьки? Правильне харчування, <laughs> що ще?
Ні, ну, звичайно, ну, хоча б слідкувати, щоб дитина не їла того, чого дитині їсти не треба. Тобто сиров'ялену ковбасу в 1,5 року, пробачте, це не їжа. Або в 6 років пельмені з кетчупом.
А в 7,5 можна, бо дуже любить Марк.
Ні, ну, не за правило, а потім запити це яблучним соком і страждати. Ну, тобто, якісь, ну, не буває людей, в яких ні разу не болів живіт.
Да, це правда.
Ну, інколи ж діти, навіть коли в них підвищується перистальтика, от там наївся кукурудзи, да? Перистальтика посилюється, вони можуть трактувати це як біль, а це не біль.
Це не біль. Олександру Орестовичу, дякую на сьогодні. Нагадаю усім слухачам, будь ласочка, із болями в животах, із іншими скаргами ваших дітей завжди можете звернутися до фахівців медичного центру «Столиця», клініка «Столиця». Не тільки діти, але й дорослі. Будь ласка, занотовуйте номер 0800 400 270. Це номер інформаційної лінії, там можна і записатися, або заходьте на сайт mkstolica.ua. У нас сьогодні гостем програми був лікар-педіатр вищої кваліфікаційної категорії, медичний директор клініки «Столиця» Олександр Швець. Я дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо.